Одного разу учні сказали, що добре нам тут бути. Я так хотів би, щоб після сьогоднішнього служіння, коли ми пороз'їжджаємося по домівках, що ми так само сказали, добре нам було тут. Знаєте, це є добре, коли ми насправді отримуємо велике задоволення від того, що ми приходимо в дім Божий, що ми чуємо Господні слова. І тому слава Богу за те, що ми маємо таку можливість і маємо такі бажання, такі відкриті серця, щоб почути Слово Господнє. І ми всі проживаємо на цій землі, в цьому світі, і багато, знаєте, люди говорять таких приказок, прислів'я, приклади. І знаєте, якщо слухати багатьох людей, то багато хто говорить, що там за своє життя потрібно там посадити дерево, збудувати сім'ю, збудувати хату. Але одного разу, коли я навчався в школі, один дуже мудрий учитель, я завжди любив, як він навчає, він одного разу такі мудрі слова сказав, що за весь період свого життя нам потрібно стати людиною доброю, хорошою людиною. Знаєте, коли до його приходиш на уроки, він завжди говорив: ви можете не знати мого предмету, і ви проживете на цьому світі. Можете не знати математики, там, географії, але ви проживете. Головне, щоб ви були людьми. Каже, моя мета, щоб ви просто стали хорошими людьми. І знаєте, сьогодні воно є актуально, як ніколи. Воно хоч і 2000 років тому, хоч сьогодні, воно є актуальне, щоб людина вона була людиною, на те, що призначив її Бог. І давайте ми прочитаємо Слово Боже. Це буде книга Буття, перший розділ, 26-27 вірш. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Ось ми прочитали Слово Боже, початок цієї книги, яка несе завжди план Божий, несе те, що хотів зробити Господь. І ось одне із створінь, він створив людину і говорить, що каже, створимо людину за образом нашим. Все те, що творив Господь, воно було геніально, воно було добре. І навіть сьогодні вчені не можуть дослідити всього, що є на цій землі.
Не можуть дослідити, коли є якась хвороба, щоб людину вилікувати. Вони не можуть того досягнути, тому що це зробив Господь. Це зробив Бог, який завжди бажав, щоб все було добре і все було геніально. І ось він говорить, що каже, і Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її. Але сталася глобальна проблема. Глобальна проблема людства сталася, коли люди, вони втратили той образ, коли вони відійшли від Господа, коли вони загинули духовно. І знову почалося те, що сьогодні продовжується. Сьогодні продовжується той задум того, який завжди спокушував людей, якому вдалося підманути Єву, Адама. І він цим тішиться. І він і сьогодні хоче так зробити. Вся його місія. Ми читаємо із Слова Божого, що він хоче вкрасти, вбити і погубити. Але Слово Боже каже, що Ісус Христос каже, що я прийшов на те, щоб знайти загинуле, спасти. Його місія була, щоб той план Божий, який був в Едемському саду, щоб він знову відновився, щоб людина, вінець створіння Божого, що вона знову обрела ті качества, ті функції, яка вона мала, вона хотіла творити добро. Але сьогодні ми можемо це спостерігати, що багато людей чинять зло, багато людей навіть відхиляються від самого ближнього, який є в хаті. Ми можемо це замічати. Тому я хочу назвати таку свою тему і запропонувати вам. Оце те, що ми маємо зробити за весь своє життя. Небагато нам потрібно. Не потрібно щось придумати, якусь таблицю чи якісь формули, а просто стати людиною, якою бажає Ісус Христос, щоб вона була. Бог все запланував. Він себе самого вложив, щоб в людині були такі якості, як любов, що вона мала милосердя, що вона мала співчутливість. Але як сьогодні воно все розтворяється, і чим далі воно йде, тим далі вимиваються прості якості людини. Просто поспівчувати, не сказати, що так тобі й треба, ти заслужив. Просто поспівчувати. І я прочитаю ще Слово Боже, це буде Дії святих апостолів, 28 розділ, перший і другий вірш.
А коли врятувалися ми, то довідались, що острів той зветься Меліта. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь, ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. Ось якщо читати Слово Боже, ми всі можемо знати, що Павло, він прямував до Риму, плив на кораблі, але сталася велика трагедія. Той корабель, він був розламаний, потерпіли вони велику поразку. І пише Слово Боже, що вони врятовувались до землі пливучи, хто чим міг, хто, написано, був на дереві, хто на інших речах. Але коли вони врятувалися, то це підмітив Лука і записав, і каже: а коли врятувалися ми, то, каже, довідали, що острів той зветься Меліта, і тубільці ж нам і виявили надзвичайну людяність. Ті люди, які не знали Павла, можливо, не знали Луки, тих людей, які врятувалися, але вони виявили надзвичайну людяність. Вони побачили, що люди в небезпеці, і вони явили своє милосердя, явили свою милість, щоб їх прихистити, щоб їх нагодувати, щоб просто явити людське просто співчуття до них. Але ми сьогодні можемо замічати, і один із прикладів, коли був коронавірус, коли просто, пам'ятаю, коли заходиш у магазин, тебе просто з туди виганяють. Просто зробилася якась паніка. І люди, коли хтось десь там заразився, не дай Боже, то від нього просто відхилялися. Від нього просто відтискали свою увагу, своє якесь щось допомогти, просто лиш би ти з нами не був. Це просто показало про те, на що спроможна людина, кожен із нас. Що просто не змогли просто явити якесь милосердя, поспівчувати. Я пам'ятаю, коли я зайшов до одного чоловіка, і коли він побачив, що я туди зайшов, він дуже розлютився на мене і сказав: що ти робиш? Ми тоді навіть побачили, що тільки потрібно істочники масової інформації щось наговорити, і люди цьому повірили. Люди втратили тоді людяність. Навіть і сьогодні, коли одного разу для мене була одна важлива річ, і ми з моїми рідними поїхали, щоб купити ту річ. Вона мені дуже подобалася. І я хотів іменно, щоб той колір був. Але коли ми прийшли до продавця, ми запитали про те, але він нам почав говорити, що такого кольору нема. І я кажу, ну я бачу в іншому магазині, але просто сьогодні я звернувся сюди.
Але він почав говорити, що ти зовсім нічого не розумієш. Ти сьогодні сюди прийшов, і ти якби тут нічого не маєш якогось такого права просто попросити і спитати, чи можна дізнатися, чи ви зможете його замовити. Людина просто взяла і почала гніватися, почала кричати. І потім, коли я відійшов, я побачив, що ту річ їй винесли того кольору, яку я хотів. Але я в той магазин більше не пішов. Я пішов в інший магазин, там було дорожче, і там не було того кольору. Але я її купив, тому що там працювала людина. Тому що та людина, вона по-людськи, вона віднеслася до мене. Просто нормально поговорила і нормально сказала. Це сьогодні потребує навіть це християнство. Коли можна подивитися, не дай Боже, вже якийсь ти відрізняєшся від людей, або там якісь справи робиш. Люди просто можуть відштовхнути тебе, явити того, що не має являти християнин. Просто люди не знають, про що вони говорять, але хочуть те донести, лиш би звернули увагу. Людина так не має робити. Людина не має того робити, щоб так було в християнстві. Одного разу, коли я чув, один чоловік просто переїхав межу, але там працював один пресвітер, і він так почав на нього кричати, що та людина вже терпіла, терпіла і просто сказала йому: ну ти ж пастир, тобі ж так не можна. Він просто тоді нарешті зупинився. Він, напевно, не знав, що та людина, вона знає, що вона займає якийсь сан. Це просто, якщо подумати, воно навіть в голові не вкладається. Але Ісус Христос бажає того, щоб ми сьогодні це все отримали, щоб те, що ми втратили, ми знову йшли за тим, щоб просто бути людьми, не просто якісь там духовні речі, глобально-філософські, щось таке велике. Знаєте, ми інколи так женемося за тим, що кидаємо куди хоч ті свої, знаєте, маяки. Одного разу я чув, один чоловік говорив: поїду там в Африку, туди-сюди. Але в мене є питання. Кажу, ти знаєш, як твої рідні живуть чи ні? Ми можемо десь поїхати в Африку, це непогано, добре, але чи ми спитали хоч один раз за свої там півроку, які в нього пройшли із Нового року? Чи ми спитали у своїх рідних, своїй тітки, своїй бабці, як її здоров'я? Чи ми знали потребу, що вона має потребу? Одного разу, коли Давид, він просто вже був помазаний царем. Здається, ну вже чоловік, Бог на нього зглянувся, на нього подивився, вибрав нього. Але ми бачимо, коли батько говорить, каже: піди, візьми хліба, візьми сушених зерен, сиру і просто довідайся, як там твої браття.
Але в той момент Голіаф поносив полки живого Бога. В той момент там що робилося? Але Давид, він смирився, він міг би сказати: ну можна ще когось послати, хіба я є посол? Я вже, можна сказати, цар, на мені олива була Божа. І ось він приходить туди, дивиться, і які там речі відбуваються. Всі бояться йти на того Голіафа. Він прийшов, розвідався, а один брат каже: я знаю пустоту твого серця, я знаю, чого ти сюди прийшов. Здається, ну, Бог бачить його царем, бачить його тим, через кого будуть приходити люди до Бога. А брат просто бачить інше. Але що стається потім, коли він таку маленьку річ зробив? Каже, я відчув силу і каже, я можу змагатися із тим Голіафом. Перед тим, як щось зробити велике, він зробив просте, просто пішов, приніс хліба, явив просто людяність для того, щоб відвідати своїх братів та інших людей. Нам всього сьогодні потребує. Нам потрібна людяність просто явити милосердя до інших людей, просто відобразити християнство, що воно є насправді вірне і що там є добрі люди. Знаєте, одного разу в Дії апостолів пише Слово Боже, що була така жінка Тавіта, і вона захворіла і померла. Але вони покликали апостола Петра, щоб він помолився, і вона воскресла. Але там написано, що вона шила плаття та сукні, робила багато добрих вчинків та милосердя багато проявляла. Невелике діло робила, не була якимось великим проповідником, пророком, цілителем. Просто зробила добре діло. І це діло побачив Бог. Він продовжує її життя. Це говорить Слово Боже, що каже, вони нам явили надзвичайну людяність. На це те, що я назвав, можна подивитися, що у нас якесь тільки одне незадоволення. Але нам в цьому всьому може допомогти тільки Ісус. Тільки Він може нам допомогти, щоб ми стали справжніми людьми. Одного разу я наведу ще один такий приклад із свого життя, коли просто людина нічого такого уж великого не зробила, нічого такого феєричного, що там можна було бачити, але просто явила людяність. І так люди приходять до Бога, Є люди, які просто ніколи там і не проповідали, нічого такого не робили, але просто сказали добре слово, зробили добрий вчинок, явили Ісуса Христа. А ми сьогодні, так дивлячись на християнство, можемо там, хто вживає алкоголь, якийсь наркоман, або хтось, хто курить, ми можемо просто від них відвертатися, бо то вони не потрібні для Бога. Ми ж такі святі і все інше. Так не потрібно робити. Ми бачимо, що є приклад, коли цар простив одному слузі 10 тисяч талантів, а він, вийшовши, не простив 100 динаріїв. Оце людина, оце просто, ну як би ти йшов по дорозі, подивився, стільки мені прощено. Можливо, потрібно всім казати: подивіться, яка проблема з мене знялася, але він не явив милості. Так і з нами може бути, що ми просто не явимо милості тим людям. Можливо, ми думаємо, що вони ні на що не здатні, але Слово Боже каже, що я простягаю до таких людей, до неслухняних людей свої руки, і воно хоче знову їх повернути до життя. Дивлячись, знаєте, інколи на якісь бесіди, навіть не в великому кругу можна побачити, що людина якби ніколи десь там щось і не говорила, але один раз сказала, і тому все ясно просто. Можна 30 років ходити до церкви і просто остатись такою людиною, яка й була раніше. Але Ісус Христос, Він може допомогти нам. Тільки Він є надія для того, щоб ми знову взяли той здоровий розум до свого життя, щоб ми побачили, що все християнство направлене для того, щоб просто стати людиною, щоб просто змінитися. Коли Закхей зустрівся з Ісусом, він перемінився. Коли людина зустрічається з Господом, вона змінюється, вона бачить свою нікчемність, вона вже просто не хоче когось іншого відвертатися, когось осуджувати. Їй це не потрібно, вона бачить свою нікчемність, вона бачить, що вона приближається до Бога і стільки пороків їй є. Я пам'ятаю, коли один друг мій, коли хтось там сказав про одну людину, а він йому говорить: чоловіче, ти опам'ятайся, ти нещодавно сам таким був. Не пройшло багато часу, коли ти прийшов до церкви, але ти вже тих людей відкидаєш. Ти вже тих людей просто не хочеш чути і бачити. Давайте хай в нашому житті так не буде. Давайте ми поставимо, щоб ми перше, що могли зробити в цьому житті, просто стати людиною. Тому що для того, щоб успадкувати життя вічне з Ісусом, нам це потрібно. Тому що без цього не може бути спасіння. Коли ми просто будемо благодать, знаєте, добре зібранні, побув в зібранні, а вийшов таке, як будто все вилетіло з вух, забувся про те, що говорили. Так не має бути. Давайте сьогодні звернемося до Бога.
Попросимо Божого благословення, щоб Господь зглянувся на нас, щоб Він дав нам ясність, щоб ми побачили про те, в якому ми стані знаходимося, про те, що інших людей, якщо вони є алкоголіки, наркомани або якісь просто крадуть на всякому, не потрібно їх засуджувати, просто їм допомогти, сказати про Ісуса. Давайте подякуємо Богу. Амінь.